Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином можна підключати різні файли, а саме CSS та JavaScript файли. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Оскільки ми з вами вчимо лише зараз HTML, то ми не зможемо зараз оцінити повністю всі можливості по підключенню CSS файлів та JavaScript файлів, але ми просто повинні з вами зараз вже навчитися, яким чином ми саме можемо підключати ці файли. Ну а пізніше, коли ви вже будете вивчати CSS та JavaScript, ви зможете просто швидко підключити це все до HTML файлу та почати програмувати або стилі, або якийсь додатковий функціонал. Отже, перше, що я пропоную зараз вивчити, так це яким чином можна підключити якийсь певний CSS файл. Для цього ми будемо використовувати тег head. Саме тут потрібно прописувати всі підключення CSS файлів. Ну і тут не важливо, де саме, ви просто прописуєте такий спеціальний тег, який називається як link. Ви його можете прописати в кінці, на початку, головне, щоб він просто знаходився в тегі head. Тут ви для цього тегу прописуєте декілька атрибутів. Перший атрибут – це rel, і в ньому ви повинні вказати, що саме ви підключаєте. Я вказую те, що я підключаю style sheet, тобто таблицю стилів, і це саме якраз наша мова по факту CSS, тобто це таблиця стилів. І далі ми тут ще прописуємо з вами атрибут href. З цим атрибутом ми вже знайомі, і за допомогою цього атрибуту, конкретно тут для цього тегу, ми можемо вказати повний URL-адрес або повний шлях до потрібного нам файлу. Ну, давайте для початку я просто закрию сам цей тег, це одинарний тег, тому тут не потрібно ще закриваючий тег, просто ставимо цю кутову дужку. І тепер наступне, що я пропоную зробити, так це створити для початку саме цей якийсь CSS файл, і далі ми його будемо підключати. Отже, я пропоную створити такий файл в папці CSS, тому я створюю спочатку папку CSS. Далі я тут створю файл style.css, оскільки це вже файл саме зі стилями, то тут повинно бути інше розширення, а саме .css. Я нічого в цьому файлі прописувати не буду, це ми вже будемо робити пізніше, коли будемо вивчати саме цю мову. Наразі давайте все, що я зроблю, так це виконає підключення цього файлу. Щоб мені його підключити, мені потрібно зрозуміти, як до нього дістатися. Я зараз якби знаходжуся в файлі, вірніше, index.html. Отже, з цього файлу мені потрібно звернутися до папки CSS і звідти витягнути файл style.css. Так я і прописую. Я прописую те, що я звертаюсь до папки CSS, ставлю слеш, тим самим кажу, що я заходжу якби в цю папку, і далі я вказую те, що я підключаю такий файл, як style.css. Все, тепер я можу це зберегти. Якщо ми оновимо сторінку, то ми просто побачимо, що Ну, якщо ми зайдемо ще в код, то ми просто побачимо, що в нас дійсно підключається один додатковий файл, це саме наш файл зі стилями. Ми навіть можемо натиснути на це посилання. Ми помітимо, що ми якби перейдемо в перегляд потрібного нам файлу. Цей файл, він повністю пустий, я ніяких стилів не дописував, тому в нас тут пуста така сторінка відкрилася. Але саме підключення файлу зі стилями, воно відбулося в нас коректно. Тепер поговоримо про підключення JavaScript файлів. Для підключення певного JavaScript скрипта вам потрібно використовувати спеціальний тег, що називається як script. Цей тег ви вже можете використовувати як в head, так і можете його прописувати в body. В принципі, там і там він буде працювати коректно. Але є таке негласне правило, що краще цей тег script прописувати в body, причому перед закриваючим тегом body. Чому саме так? Справа в тому, що оці JavaScript файли, вони не потрібні на початку завантаження самої сторінки. Тобто, коли ми тільки завантажуємо сторінку, нам дійсно потрібно підключити відразу стилі, щоб наш сайт виглядав коректно. Також нам потрібно відобразити користувачу відразу сам веб-сайт, всі ці HTML-об'єкти. Але оцей додатковий функціонал, він по факту потрібен нам лише після того, як повністю вся сторінка завантажиться. Тому логічніше підключення всіх цих JavaScript файлів залишати на кінець нашого веб-сайту, тобто прописувати підключення перед закриваючим тегом body. В такому випадку, коли браузер дійде до цього рядка коду, він вже підключить всі стилі, він вже покаже весь наш веб-сайт, і лише пізніше він почне підгружати ще JavaScript. Це більш логічно, тому давайте так ми з вами зараз і будемо робити. Отже, ми зараз з вами прописуємо тег script, ми його відкриваємо та закриваємо. Це вже не поодинокий тег, тут обов'язково потрібно його відкрити та закрити. І цей тег не є одиноким, адже всередину цього тегу ви можете відразу прописувати певний JavaScript код. Тобто можна підключити JavaScript як окремим файлом, а можна відразу прописувати ось тут весь JavaScript код. І все це також буде оброблюватися коректно. Ну, ми з вами зараз тут не будемо прописувати JavaScript, адже ми просто не вивчаємо ще цю мову. Ми краще з вами саме підключимо JavaScript з певного файлу. Щоб нам таке зробити, нам потрібно до першого тегу script прописати спеціальний атрибут, який називається як src або ж source. Тобто тут ми вказуємо також повний шлях до потрібного нам файлу. Для початку давайте ми створимо сам такий файл. Я пропоную його створити, тільки я трошечки неправильно почав робити. Я пропоную його створити в якійсь певній папці, тобто я створю папку JS, і далі я тут створю файл main.js, ну, тобто якийсь певний файл з розширенням .js. Це означає те, що цей файл, він саме йде на мові JavaScript.
І далі все, що мені потрібно зробити, я вказую те, що я звертаюсь до папки JS, і далі звідти я витягую такий файл, як main.js. Таким чином, я вже до цього файлу, до нашого файлу index.html, сюди я підключив певні стилі, а також підключив певний JavaScript файл. Звісно, якщо я це все оновлю, нічого в нас працювати не буде, адже ну, нічого додаткового, вірніше, в нас не буде відбуватися, адже всі ці файли, вони є повністю пустими. Але сам процес їх підключення вже повністю в нас реалізований. Тому в майбутньому, коли ви будете вчити вже стилі або ж мову JavaScript, ви зможете підключати всі ці файли або через link, або через тег script. Ну що ж, а на цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами в майбутньому. Бувайте!